Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А наразі до актуальної новини сьогоднішнього дня. Сьогодні в день видання «Духовний фронт» опублікувало матеріал про те, що митрополит Луцький і Волинський УПЦ МП Нафанаїл, цитую, готує судилище над отцями-учасниками Софійського братства. Журналісти Духовного фронту, покликаючись на редакцію телеграм-каналу «Веселий Піп», написали, що митрополит Нафанаїл має скликати єпархіальну раду для того, аби викликати підопічних отців, що вступили до Софійського братства, на розмову і суд першої інстанції. Далі ресурс припустив, що скликана єпархіальна рада на догоду ієрархам УПЦ МП, цитую, малою кров'ю, заборонивши кількох отців, прагне загальмувати процес розвитку всього братства як тіла церкви, як рушійної сили до примирення та єдності українського православ'я. Отож, про цю інформацію маємо змогу поговорити з панотцем Свято-Михайлівського храму села Седлище Камінь-Каширського району і членом Софійського братства Ростиславом Хрупчиком. Вітаємо вас в нашому етері, паноче, раді бачити і чути.
Вітаю, друзі, вітаю усіх глядачів, радий усіх бачити.
Панотче, то розкажіть про цю ситуацію, як ви можете її прокоментувати, чи дійсно ви сьогодні мали розмову із митрополитом Нафанаїлом і що на ній відбувалося?
Сьогодні в нас відбулася зустріч так із митрополитом Нафанаїлом. Духовний фронт трошки перебільшив, можливо, звичайно, що у них є свої якісь джерела про те, що мало би бути засідання єпархіальної ради, тобто суд першої інстанції церковної, але такого суду не було. Натомість відбулася досить приємна, тепла і гарна зустріч із митрополитом Нафанаїлом і обговорення питань, що стосується діяльності громадської організації «Софіївське братство» і, зокрема, мене, як особисто священника Української православної церкви, в цій організації, в Софіївському братстві. Тим більше, що я є членом правління громадської організації «Софіївського братства». Тому єпархіальної ради, тобто суду першої інстанції не було, а була розмова, особиста розмова із митрополитом Нафанаїлом.
Тож, паноче, але цікаво, чим ви взагалом, так би мовити, послуговувалися, коли вступали в Софіївське братство, і чим ви мотивували свій вчинок, зокрема, перед митрополитом Нафанаїлом?
Скажу те, що особисто мене, як священника, як настоятеля парафії, в першу чергу, мабуть, як громадянина України, мене дуже бентежить те, що в Україні є розділення на фоні певних вподобань, певних своїх ідей між православними. В нас в Україні дуже багато різних конфесій, різних поглядів люди, але найбільше мене турбує те, що між православними, які називають люди, які одних канонів дотримуються, люди, які дотримуються одних догматів, між ними є розділення. І в багатьох випадках ці розділення є штучними і є надуманими, коли є реально навіть ворожнеча, відверта ворожнеча між православними людьми. Мене особисто це дуже бентежить, мене це дуже непокоїть. І я особисто, як православний священник, як громадянин України, переконаний просто в тому, що треба докласти максимум зусиль для того, щоб припинити ці розділення, між людьми посіяти мир і в майбутньому, дасть Бог, все ж таки досягнути тої дуже для багатьох бажаної єдності українського православ'я. Звичайно, що ми, звичайні священники, на даний момент не можемо приймати таких рішень, які є в повноваженні у єпископів, зокрема і предстоятелів церков. Але ми на своєму рівні, як священники, як проповідники Христової істини і як громадяни України маємо на власному прикладі показувати, що можна не сваритися, можна не битися, не розпалювати чвари, а спільними зусиллями дійсно показувати приклад єдності, яка принесе обов'язково користь не лише для української держави, але й обов'язково для православ'я загалом в Україні.
Паноче, цікаво, чи ви бачите, чи бачили розуміння того, що треба об'єднуватися у митрополита Нафанаїла? Чи ви говорили з ним про це єднання з різними церквами України?
Звичайно, ми говорили про те, що це необхідно. Митрополит Нафанаїл підтримує також думку про те, що єднання є необхідним, тому що це запорука і спасіння людських душ. Але, звичайно, що є бар'єри, є певні бар'єри, які утворюються через людський фактор, є бар'єри, які будуються людьми, і, зокрема, і різними єпископами, через які ці бар'єри не дозволяють досягти якихось домовленостей, хоча б елементарного порозуміння, хоча б елементарного миру між людьми. І ці бар'єри треба якось долати. Але митрополит Нафанаїл ще поки що, можливо, якісь свої думки він знає, своє бачення долання цих бар'єрів, але поки що, на жаль, ці бар'єри долаються дуже важко.
Панотче, але чи багато ось ваших однодумців, зокрема в нас на Волині, чи багато приєдналися, чи готові приєднатися до Софіївського братства, і що вам відомо про це, чи можете поділитися інформацією?
Ви знаєте, на жаль, через людські амбіції і через якісь навіть ту саму елементарну ворожнечу, дуже багато священників, в тому числі і в Українській православній церкві, і серед членів Православної церкви України, з якими мені доводиться спілкуватися, на жаль, багато вже в ідеї єдності розчарувався, і, на жаль, священники і миряни думають, що цього не відбудеться. Але симпатиків єдності є багато. Переважна більшість бажає єдності, бажає конфесійного миру і бажає дійсно одної помісної православної церкви. Шляхів для досягнення цієї мети є багато, і кожен вбачає в своїх поглядах якісь свої шляхи досягнення цієї єдності. Десь вони сходяться, десь вони розходяться, десь грають звичайні людські амбіції, людські погляди, але все ж таки симпатиків переважна більшість, тому що ніхто не хоче міжконфесійної ворожнечі. Всі бажають тільки миру. Бажаючих долучитися до Софіївського братства, на жаль, на сьогоднішній день не є так багато, але це зумовлено і певними розчаруваннями в стосунках міжконфесійних, тому що, на жаль, ми маємо на Волині в нас таку ситуацію, коли досягнути якихось порозумінь вдається дуже тяжко. І в більшості випадків непорозуміння між вірянами і священниками Української православної церкви, між вірянами і прихильниками і священниками Православної церкви України, вони тільки наростають, ці непорозуміння. Але все ж таки всі хочуть миру. І сьогодні, ну, мало, мало бажаючих через те, що вони ще не знають, як можна через діяльність братства досягнути цієї єдності. Але дасть Бог, з Божою милістю, з Божою допомогою і з діяльністю, скажімо так, Святого Духа, Господь допоможе нам вибудувати певні механізми, вибудувати певну якусь стратегію, можливо, навіть, але все ж таки, щоб досягнути отого миру і дати можливість людям, як мінімум, спілкуватися вільно, не бачити один одному ворога, а дійсно бачити один одного брата, який об'єднує віра в одного Бога і об'єднує віра і в майбутнє нашої держави, неньки України.
Панотче, але також цікаво, то у зв'язку з вашою участю і в форумі, який відбувся напередодні створення Софіївського братства, і в самій громадській організації цій, чи були до вас якісь попередження, та щоб ви туди не вступали, чи, можливо, якісь погрози, чи якимось чином хтось, зокрема, з вищих єпископів, яким чином реагував на ваші ці дії?
Ні, на сьогоднішній день ніяких погроз, ніяких попереджень про те, щоб не вступати, брати участь в цьому русі немає. Митрополит Нафанаїл висловив своє нерозуміння і користі від діяльності цього братства. Ну, це зумовлено тим, тому що ще немає чіткого плану, чіткої програми роботи братства. Тому, як і висловилися вже і багато ієрархів, зокрема в особистих розмовах навіть і Православної церкви України, що вони ніби підтримують це, але вони не бачать користі. Я думаю, що митрополит Нафанаїл також не бачить на сьогоднішній день поки що користі, тому що, я повторюся, що дуже глибоке розділення є між нами, але наголошу на тому, що жодних заперечень чи погроз брати участь у діяльності Софіївського братства немає. Є передостороги, є певні рекомендації, але заперечень, заборон немає. Поки що все нормально.
Паноче, а чи не боїтеся ви, що невдовзі у найближчому майбутньому вас можуть заборонити у служінні у зв'язку з такою проактивною діяльністю, у зв'язку з тим, що ви намагаєтеся якимсь чином на своєму рівні все-таки знайти порозуміння між різними гілками православ'я в Україні?
Ви знаєте, не можна ніколи сказати, що буде завтра. Звичайно, що проросійські сили, вони в Україні є, вони будуть діяти, вони будуть нажимати на свої важелі. Зокрема, маємо, звичайно, що всі священники УПЦ мають гіркий досвід, навіть не стільки досвід, скільки знання про те, що є сили в УПЦ, також, на жаль, які будуть нажимати, які дуже суворо противляться будь-яким контактам між УПЦ і ПЦУ і будуть робити все, щоб цього не було. Чи боюся я? Скажу так, мені більше боятися за долю моєї парафії і за те, як православ'я буде жити на моїй парафії. Про свою особисту долю я не боюся. Я боюся тільки Бога і суду у нього. Що буде далі, не знаю. Я переконаний в тому, що все ж таки заборони не буде, що часом, коли діяльність братства вона буде більш чітка, більш зрозуміла, бо ж зараз братство проходить тільки, громадська організація проходить тільки шлях реєстрації, коли будуть якісь реальні проекти, коли і священники, і ієрархи нашої церкви більш чітко побачать роботу і користь для церкви, зокрема і УПЦ, в тому числі діяльність братства, тоді буде більше розуміння, буде більш лояльне відношення. Але на поки що це буде тільки в майбутньому, а поки що маємо отакий шлях, початок. Початок завжди важкий, завжди важко крокувати першим.
Панотче, але також цікаво, як до вашої такої активної громадянської позиції поставилися ваші парафіяни, якраз ті, хто ходять у вашу церкву, чи вони підтримують ваш напрямок цієї діяльності?
Мої парафіяни повністю підтримують мою діяльність. Звичайно, що вони іноді навіть таким невеличким нерозумінням ставляться до того, що я часто йду на конфлікт навіть в якихось питаннях із правлячою владою, із не тільки церковною, а й державною в своїх поглядах і своїх діях. Але вони повністю підтримують, тому що розуміють, що без рішучих і іноді важких кроків майбутнє вибудувати просто неможливо. Треба робити ці кроки, треба будувати історію, тому що історія не пам'ятає людей боязливих. Історія пам'ятає і слід в історії залишає тільки сміливі. Ті, хто люди, які дерзають, які намагаються щось робити. Так само і в мене люди підтримують, хтось не розуміє, хтось розуміє, хтось повністю підтримує. Але все ж таки бажання припинити ворожнечу між православними церквами в Україні є величезне усіх, повністю в усіх. Можливо, когось не зовсім, але все одно всі хочуть покласти край ворожнечі і непорозумінням між православними людьми однієї віри, але розділені конфесіями.
Панотче, ну і ще, якщо говорити все-таки про вашу можливу теоретичну заборону, ви кажете, що все-таки сподіваєтеся, що такої не відбудеться, що все-таки митрополит Нафанаїл не наважиться на це, але впевнений, що ви все-таки обдумували можливі варіанти, чи маєте ви якісь міркування стосовно того, якщо таки така заборона відбудеться, то що ви далі будете робити і як ви будете про це комунікувати зі своєю паствою?
Ви знаєте, одне, скажімо так, одне діло, що буду робити особисто я, і те, що буде робити моя паства. Паства повністю мене підтримує, вони хочуть залишитися зі мною, щоб я залишився з ними. Але є багато, звичайно, що багато моментів, в яких ми не погоджуємося.
Що я буду робити далі, я точно ще не знаю, тому що, звичайно, що обдумував. В першу чергу, це бажання пройти усі інстанції церковного суду. Якщо мене заборонять у священнослужінні на першій інстанції церковного суду, тобто єпархіальна рада, звичайно, що буду звертатися із апеляцією до Вищого церковного суду.
Угу.
Що далі, не можу говорити чесно, обдумував, але не до кінця це питання, але все ж таки мене більш турбує не моя власна доля, а те, що мене чекає. Звичайно, що Господь тільки один тримає усе в своїх руках, він знає, що буде наперед. Коли ми говоримо доля, то це таки підрозуміваємо під цьому промисел Божий. Що мене чекає далі, мене не стільки, скільки турбує те, що буде з моєю паствою. Я сподіваюся, все ж таки, що заборона мене у мене, а паства, який би вона вибір не прийняла в подальшому, я з ним погоджуюсь, я його підтримую, але яка моя особиста участь у житті подальшої моєї парафії, це вже покаже досвід, це вже покаже майбутнє. Зараз не хочу робити ніяких заяв, ніяких прогнозів і ніяких пророцтв.
То на сам кінець, панотче, цікаво дізнатися, чи пан, точніше, там митрополит Нафанаїл про щось повідомив вам про його наступні кроки, чи як ви розійшлися, чи чим це все закінчилося, ця розмова?
І чи закінчилася вона взагалі?
Як і почалась, так і закінчилась розмова в гарному, дружньому дусі. Прекрасно, все добре. Митрополит Нафанаїл із розумінням ставиться до моїх кроків. Звичайно, в чомусь він не згідний, в чомусь не підтримує, але все ж таки він з повагою ставиться і до священного сану, і до вибору священника, тому що, як би там не було, чи священник подобається, єпископ не подобається, але він є людиною вільною і має свою власну думку. Розійшлись ми гарно, дружньо. Він сказав свою певну позицію, я висловив йому свою певну позицію по багатьох питаннях. Розійшлись гарно і як правлячий архієрей із священником його єпархії, як, скажімо так, як духовний батько із сином, без конфлікту, без якихось там непорозумінь, а гарно.
І чи очікуєте ви на такі кроки, зокрема, і від ієрархів церков, точніше?
Найперше, ви знаєте, величезна проблема усіх українців і православних, зокрема, в тому, що ми вину особисту людину перекладаємо на усіх.
Тобто, якщо винен один із єпископів або там 10 єпископів, чи хтось із священників у проросійських поглядах, одразу це перекладається на усіх вірян, наприклад, там Української православної церкви. І з іншої сторони, що відштовхує вірян Української православної церкви, і священників, і ієрархів від ПЦУ? В агресивному відношенні в багатьох випадках, коли стаються конфлікти, коли стаються непорозуміння навколо храмів, і ми в більшості випадків намагаємося особисту вину перекласти на усіх. Ми маємо усі зрозуміти, що кожна людина є індивід, що кожна людина відповідає тільки за свої власні вчинки, як перед Богом, так і перед державою. І кожен має побачити в ближньому свого друга, свого брата, свого співвітчизника. Якщо хтось у чомусь винен, чи то з представників ПЦУ в чомусь винен, чи це з представників УПЦ в чомусь винен, він має відповідати першу чергу перед законом, а не нести відповідальність за усю конфесію. І коли ми будемо це сприймати, коли ми будемо думати отак, ми будемо бачити, що людина, яка молиться у сусідньому храмі, не моєї конфесії, вона також людина, також українець, це також людина, яка любить свого Бога, любить свою державу, любить своє військо, усіма силами допомагає своїй державі, але вона просто молиться в іншому храмі. То тоді буде все зовсім по-іншому. А сьогодні, на жаль, будується дуже багато стереотипів, будується дуже багато міфів і керуємося саме ними. І немає через те порозуміння. А коли буде певне бажання зрозуміти людину, бажання зрозуміти її погляд, бажання все ж таки зрозуміти її як вірянина тої чи іншої церкви, то тоді буде якась основа для порозуміння, буде основа для миру. В майбутньому також, звичайно, що сподіваємося, що ієрархи долучаться до того, перестануть думати штампами, перестануть думати якимись шаблонами, а почнуть дійсно бачити в людині християнина, бачити в людині брата, співвітчизника, і таким чином будемо потрошки, маленькими кроками, але будувати міжконфесійний мир. І, звичайно, що коли буде міжконфесійний мир, то тоді побудується і реально сильна, потужна держава, нація Україна із єдиною церквою, з єдиною вірою, і в нас тоді буде майбутнє.
Та, ну, здається, пане Ростиславе, що якраз зараз крок повинні зробити якраз представники ієрархів, так, зокрема, як УПЦ МП, так ПЦУ до цього, але бачимо, що, так би мовити, прості священники готові до такого діалогу. Тепер очікування від ієрархів. Дякуємо вам за активну позицію, дякуємо за те, що висловили її в нашому ефірі. Тож настоятель Свято-Михайлівського храму села Седлище Камінь-Каширського району, а також член Софіївського братства, отець Ростислав Хрупчик з нами сьогодні був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, паночі, тримаємося.
Дякую за ефір. До побачення. Миру всім нам, перемоги.
Обов'язково переможемо.